Ми обновляємось в Христі, у чистім світлі, вірі в Бога. Ведуть вперед стежки круті, лише любов свята дорога. Знов спокушає душу гріх, підносить змій зло насолоду, стискає груди жалю міх, а ми добро несем народу. Гартуєм волю, радість, мир, плюндруєм фальш, ненависть, змову і зводим погляд в небо вир, знаходим там життя основу. Крокуєм впевнено вперед, в душі слова Еммануїла, на думці України злет, в руках хоругва Михаїла. І святомовно, як на рать, Ісус скликає до розмови, Molitvokrila благодать веде студентство до обнови.